За правилами рукопашного бою люди змагаються у поєдинку, вони ще долають спеціальну смугу перешкод. Там і лабіринт, і метання ножа, і стрільба, і канат, і рукоход, і бум. Тобто така досить витривала змагальна напруга до того поєдинку.
Такі елементи універсального бою зустрічаються і в кваліфікаційних іспитах для спецназівців.
Елементи смуги перешкод є тут, на майданчику, є повноцінна смуга перешкод загальновійськова на базі Академії Державної прикордонної служби України і є елементи на базі військової частини Національної гвардії тридцять п'ятдесят три, оскільки цей вид спорту є такий кваліфікаційний іспит на право носіння крапового берета.
Спортсмен Павло – справжній універсальний боєць. На змаганнях йому довелось і стріляти, і долати перешкоди, і битись на рингу. Каже, останній етап найважчий, адже саме від результатів поєдинку визначається переможець. Здолавши своїх трьох суперників на всіх етапах змагань, юнак поступився останньому. Каже, здолати його не вистачило досвіду.
Потрібно більше тренуватися, потрібно розвивати свої навички і в один прекрасний день повернутися і отримати перше місце.
На біс спортсмен демонструє свій коронний прийом. ем ем а – доволі незвичний вид спорту для пересічного вболівальника. Якщо, скажімо, у С Ш А трансляція бою збирає чималу аудиторію та приносить значні прибутки, то в Україні все набагато складніше. Проте за останні роки функціонери та й самі спортсмени власним ентузіазмом зробили ем ем а більш масовим. Вже зараз в нашій країні є дванадцять тисяч універсальних бійців. Хмельничан не так багато. На останніх змаганнях нашу область представляли лише п'ять спортсменів. Але у федерації вірять, що така собі реклама цих єдиноборств збільшить і кількість тих, хто буде битись, і тих, хто спостерігатиме за цим.